Так, ну що, багато хто дізнався, що помімо багатьох моїх талантів, я маю ще такий талант, як інженер, винахідник, дійсно фізик. Ось, і з минулого відео багато хто зацікавився ось цим. Це відео я знімаю відразу ж, я знаю, що ви там зацікавитесь, тому зараз я зразу знімаю це відео, щоб вам пояснити, які ж дійсно у мене є нанотехнології, тобто, да, так скажемо, моя інженерна жилка. Ось, <laughs> дійсно, що мені допомагає при відключенні електрохарчування, так? І взагалі, що мене розважає, ви знаєте? Зараз вам дещо покажу. У мене це не одна така штука. Ви думаєте, одна? Ні, у мене ще є така. Зараз покажу, що я з ними роблю. Є такі діоди, це називається діод, хто не знає, розказую. Я складаю правильно, підключаю сюди раз, сюди два. Що ми маємо? Ще раз. Бачите? Цікавий винахід, дійсно. Таке можна робити багато з чим. Також у мене є... О, воно вже тут світиться. Воно вже світиться. Ось, у мене є такі от батарейки і такі світлячки. І дійсно, тобто не світлячки, а діоди. А вже ця конструкція має назву світлячок. Цей девайс дуже потужний. Сліпить очі. Ось, його можна використовувати, коли поруч немає фонарика. Навколо мене один такий же девайс і другий такий же девайс. Так, що в мене ще є? Дивіться, скільки в мене діодів. Але я їх не використовую. Тут теж багато діодів. Но я їх також рідко використовую. Це DC. Я паяла. Зараз покажу, що куди. А, я не взяла. Не взяла. Я паяла, а зараз покажу, візьму. О. Нема, кудись дівся. Отже, я паяла отакий DC. Хотіла свою катушку Тесли, ну, точніше, в мене качер Бровіна. Ну, катушка Тесли, качер Бровіна. Отже, що я хотіла зробити? Я хотіла підключити до павербанку і перевірити, чи буде працювати. Не, у мене слабкий павербанк, скоріш за все. Я скупилася радіодеталями. Це транзистор в мене. Давайте перейдемо до чогось більш серйозного, да? Ось транзистор. Тут у мене Скільки всього є? Електролітичний конденсатор, <clears throat> плівковий конденсатор, предохранитель. Забула, діод двонаправлений. <clears throat> Чотири, это самое слово забула, чотири выключатель, трансформатор. Ну, тут контакти і в мене є радіатор і кулер. І багато що. А, ще такий цікавий резистор. Я купила з цією кришечкою. Дивіться, що він робить. А, зараз, зараз. Ви так не побачите. Ні, ви так не побачите. В общем, там, як це правильно пояснити? Якщо звідси так більше відкручуєш, отак, тобто, чим більше ти відкручуєш, тим більше він надає опору. Ось. Для чого це мені? Я буду робити кліматичний експеримент. Я буду багато що робити. У мене вже є в мене є два качера Бровіна. Один маленький, це є готова зборка, яку я замовила, і з Аліекспреса, да. І один, який я зробила власноручно. Другий я буду також робити власноручно. У мене для другого вже є. Ось дивіться, скільки мідного дроту. Тут кіло 300. До речі, ціна. Хто бачив мій перший качер, да? Хто його бачив? Там 250 метрів дроту на тій катушці. Я заплатила 500 гривень за 250 метрів. Вагою це було, ну, декілька грам, ну я не знаю, ну. Я навіть не знаю, ну воно важило дуже мало, ну може менше, ніж шоколадка. Десь так. Тут кіло 300. Я стільки само заплатила. Ну, на гривень 20 чи 40. Ну, неважно, там було 500 з чимось. Ну, коротше, то 500, це 500 з чимось. 500, грубо говоря. Я заплатила стільки само. Той 0,2, цей 0,18. Чуть-чуть тонший, да. Да, чуть-чуть тонший. Я дійсно роблю певні експерименти. Я не буду розказувати за Такі самі вкрай важливі. Ви все побачите вже в результаті потім. Я просто дійсно не знаю, я не знаю, як буде краще. Деякі деталі я ще не знайшла. І перед тим, як робити свій кліматичний О, я вже вам сказала про експеримент, який я хочу. Ну ладно. Добре, кліматичний експеримент. Перед тим, як його робити, мені треба перевірити роботу ще декількох катушок. Чого я просто думаю, як це правильно сказати. Там буде одна катушка з дроселями, друга з конденсаторами, і третя буде вообще мощніше всіх. І то, що я збираюся зробити потім, я не скажу. Ось. Але перед цим мені треба буде перевірити, як працює та, та, та. А, ту я вже перевірила. Мені треба буде більше дроту, більше часу, я зараз працюю. І що я хотіла сказати, я вже, дивіться, я втратила думку, яку я хотіла сказати. Ну ладно, забула, то забула. Я буду знімати відео, ви будете бачити. Ну а <laughs> поки я не нагадаю, що я мала сказати, давайте тоді все, пока. <laughs>